Добрий день, колеги! Вас вітає аукціон AutoPlace. Продовжуємо серію відео по пошуку Peugeot 5008 в комплектації GT. Мене звати Олександр. Отже, що ми маємо на сьогодні? Через декілька тижнів клопіткої систематичної роботи, після постійної роботи з ставками ми зіграли вже порядка 10, може 15 автомобілів за цей час. І нарешті ми маємо результат. Нагадаю, що умова, що ми мали зробити, це купити Peugeot 5008 на аукціоні з пробігом до 130 тисяч кілометрів. В ідеалі, чим менше пробіг, тим краще. Це критична вимога клієнта, дизель, автомат, максимальна комплектація. В Україні має стати автомобіль до 23 тисяч з доставкою і розмитненням включно. Ми прораховували 14 600 євро. Цей автомобіль максимально, що має бути на кордоні України. Вчора отримали нарешті чудову новину. Прийшли результати з аукціонів, і одна з наших ставок була зіграна і підтверджена аукціоном, що ми автомобіль виграли. Що ми виграли? Це Peugeot 5008 2020 року, 10 місяця. Він розмитниться 20-м роком. Це чудово, ми вкладаємося в умову. 1,5 дизель, 96 кВт. Прекрасно. Автомобіль був виграний вчора, підтверджений аукціоном. Сьогодні клієнт уже розрахувався за цей автомобіль. Ми його вже встигли навіть оплатити на аукціоні. Все, тепер автомобіль чекає, стоїть на статусі зняття з реєстрації. На цьому статусі ми чекаємо дозволу від аукціону по відбору цього автомобіля стоянки даного аукціону. Автомобіль був виграний, ось цей красень, Peugeot 5008, 1,5 комплектація GT Line. Пробіг на ньому 119 тисяч, ну 120 тисяч. Виграний в країні Бельгія. В на аукціоні ALD. Це дуже класний аукціон. Чим він відрізняється від інших, що звідти автомобілі їдуть досить швидко, вони дозвіл на видачу автомобіля теж дуже швидко після оплати дають. І автомобілі їдуть уже з документами. Тобто це пришвидшує, ну, дуже пришвидшує сам процес доставки автомобіля до кордону. Це супер. Не прийдеться чекати там 2-3 тижні, поки автомобіль приїде. Ну, звичайно, питання з святковими святами, але я думаю, вже після 5 січня робота наших європейських колег наладиться, відновиться і війде в звичайний ритм, як вони працюють. Так, ось детальний репорт по цьому автомобілеві. Автомобіль куплений в хорошому кольорі. Клієнт хотів такий колір, або чорний мав бути в пріоритеті. Ну, не хотілося людині білий колір автомобіля. Ну, що ми бачимо? Топову оптику, диски GT-лайновські, 5008, GT-Line, автомобіль затемнений, автомобіль з панорамою. Прекрасно. Прекрасно, прекрасно. Сідушки такі шкіряні, вишиті ромбіком, такі, які ми дивились, документи на автомобіль. Ключ вказаний на фотографіях один, хоча в описі автомобіля вказано, що є два ключа. Ну, автомобіль потребує хімчистки. Всі ми знаємо, що автомобілі на аукціонах продаються так, як вони є, вони не готуються. Як автомобіль був отриманим, так і він виставляється на продаж. Просто тут є і плюси, і мінуси. Плюси в тому, що ви бачите реальний стан автомобіля, а не, скажімо так, не намарафечений. Да? От, наприклад, там швиденько поприбирали, там попилисосили, докинули до ціни плюс 2000 євро і хтось там продає на площадці. Ні, тут автомобіль продається так, як він є, відповідно, ну, можна оцінювати його стан, відповідно ставити, пропонувати ціну за цей автомобіль, як ви вважаєте, скільки він коштує. Але що тут класно? Автомобіль в дуже класній комплектації, в ньому є все, що потрібно для клієнта. Він Дуже задоволений. Єдине, що, ну, відсутній компресор, там на фотках було видно, що його просто в багажнику немає. Ну, це проблема. 18 колеса, так як хотів клієнт, 19 колеса не дуже було бажано клієнтом, тому що чим вищий профіль резини, тим м'якше автомобіль їде. Людина хотіла комфорту і хоче комфорту. Так, ну тут додаткові фотки по ньому, що є. Бачимо, що є питання з лядою багажника, але ці питання можна вирішити дуже швидко в Україні. Наші майстри це навіть за проблему не вважають. Є пару коцок по дисках і невеликі там царапини по самому кузову, пошкодження по кузову просто мінімальні, все вирішує поліровка. Супер. Автомобіль має що? Має офіційну історію обслуговування на дилері, тобто починаючи з 21 тисячі кілометрів, закінчуючи 115 тисяч кілометрів. Нагадаю, пробіг у автомобіля 119 600, ну 120 тисяч кілометрів. Це прекрасно. Тепер автомобіль був виграний по ставці 12 тисяч 60 євро. Маленький лайфхак вам підкажу. Автомобіль грався на закритих аукціонах. Якщо ви граєте автомобіль на закритому аукціоні, завжди ставте рвану ставку. В ідеалі там більше 50, більше 100, там 10, 15, 12 тисяч 1 євро, але ніколи не робіть ставки на закритих аукціонах, скажімо так, ну, кратні великим сумам, тому що на таких аукціонах кожна євро береться до уваги. Якщо ви поставили ставку на 1 євро більше, ніж хтось, автомобіль віддадуть вам, а не, скажімо, там, вашому конкуренту. Тобто 12 тисяч 60 євро, 415 тисяч – це аукціонні збори, 360, 690 євро – це доставка автомобіля, і 361 євро 80 центів – це комісія AutoPlace. 362 євро. Тобто маємо в підсумку, що 13 тисяч 527 євро автомобіль буде коштувати на кордоні з Україною. Я вже провів невеликий прорахунок, щоб вам скалькулювати, показати і показував клієнту остаточну вартість автомобіля. Тобто в нас 13 527 євро – це його ціна по інвойсу на кордоні, плюс 1,5% – це є комісія за готівку, клієнт вже розрахувався. Ми маємо 13 730 євро остаточна ціна, розрахована готівкою. Переводимо його по коефіцієнту в долари, 16 тисяч доларів, 16 200 доларів, плюс доставка його в Україну, плюс поточна ціна. Сьогодні хлопці мені перерахували розмитнення Peugeot 5008 2020 року, 1,5 дизель. Ось така ціна на даний час з сертифікатом Євро 1. Виходить ціна автомобіля в Україні розмитненого на червоних номерах 21 501 долар. Це дуже класний результат, тому що, нагадаю, ми закладали собівартість виходу на виході такого автомобіля до 23 тисяч доларів. 1500 доларів вже є в запасі на, скажімо так, на хімчистку, на доведення автомобіля до ідеалу, плюс потрібні зимові колеса, плюс його ще потрібно поставити на облік. Прекрасний результат, я дуже задоволений. Дякую вам, що ви весь цей час були з нами. В подальших відео ми покажемо вам весь процес доставки автомобіля, прийомка його, приїзд його в Україну. Тобто ця серія відео буде від А до Я по історії покупці даного автомобіля. Супер! Що хочу сказати. На порталі AuctionAutoPlace ви можете самостійно грати такі автомобілі, тут не є проблема. Вам завжди готові допомогти кваліфіковані менеджери, підказати, пояснити. Якщо у вас є якісь питання, не соромтесь, задавайте, ми готові вам допомагати практично у всіх ваших починаннях. Якщо вам потрібні якісні автомобілі з Європи, звертайтеся за реквізитами, вказаними в описі цього відео. З вами був Олександр. Дуже вам дякую за увагу. Гарного дня, бережіть себе.